Сьогодні приготуємо дуже смачний та корисний яблучний десерт. Всього з двох інгредієнтів. Для цього беремо 5 яблук і вирізаємо у них серцевину. Яблучки хорошо почистили від насіння, від серцевини, положили в таке дечко і зараз будемо ставити в духовку, розігріту до 200 градусів хвилин на 15-20. Яблучка вже запеклися, і ми будемо відділяти зараз шкурку яблучка. Зараз перекладемо їх в глибшу миску. Яблука взбиваємо в пюреобразне состояние. Добавляємо 25 грам швидкорозчинного харчового желатину. Набираємо з терпіння і взбиваємо до такої білої маси. Ось така біла маса получилася, вона збільшилася в об'ємі. Беремо формочку для кексів, застелили її харчовою плівкою і будемо сюди зараз переливати. І так заливаємо. Трошки потрясемо цю потрясну субстанцію і поставимо її в холодильник, хай застиває. З формочки витягли яблучний цей десерт, зараз будемо відділяти пленку. Відділяємо так акуратненько пленочку. Ріжемо на порційні шматочки і насолоджуємося натуральним яблучним смаком. Ось так швидко можна приготувати корисний та смачний яблучний десерт. Його можна давати навіть маленьким діткам. Він дуже смачний. Такий легкий, воздушний, без цукру, без борошна, жодної хімії. Спробуйте. Це неймовірно смачно.